Йоу, всім привіт, з вами я, Юліан. Сьогодні ми пограємо у гру, від якої ми маємо тікати. Від сороконіжки! І зі мною є якийсь челік. Він побіг туди, я за ним побіжу. Як він так швидко бігає? Що тут? А це буде мій ключик зелений. Так то. Взяв, взяв, взяв. Green ключ. О, ні. Сороконіжка появилась. Ё-моё! Ё! Закрой! Закрой! І біжить! Самі розумієте, хто там? Ви все розумієте? А, ё-моё! Я! А! А! Капець! Я лише починаю грати, а мене вже прибивають. Давай, з'їдайте їх. Я хочу закінчити цей раунд пошвидше. Якомога швидше. Ага. Він охороняє це містечко. Давай. Прибий. Come on. Давай, іди за ними. А. Ти так розумний, будеш їх там підчекати. О, так, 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 так. Так, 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 так. Получилося. Ключик буде твій. Ніхто не відкриє двері. Come on, то як уже за одну секунду вони встигли там цю штуку розблокувати? Та ти точно думаєш, що там є гравець? Там нема гравця. Окей. Що тут ще помінялося? Капець, вони вже тут двері відкрили. Але добре, що вони ще там хоч би драбину не поставили. Тому що там є бутилка, яка вдарить сороконіжку. Охороняй це місце. Не дай їм прийти. Ти маєш охороняти це місце. Червоний ключ охороняй краще. Капець. Куди він йде? Та як ти челік не біжи? А може, він уже вийшов з гри, просто гра забагалась. А, ні, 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 во він.
Так. Його зловили. У нього тіло поламалося. І що з його тілом? Все. Тут ще є один гравець. А, ні, таймер пропав, все нема. О, що це за мутант? Окей. О, давай, давай. Одну сороконіжку. Ні. Я не хочу, вже це грай другий день. І мене гра ненавидить, бо тому що вона не хоче, щоб я став сороконіжкою. <laughs> А я лише став один раз. І більше не ставав. Йой! Цей мутант мене лякає. Так. Анімація. Повзе який шарик за шариком за шариком. Хтось написав у чаті please, будь ласка, я. Якийсь челік гарний. Волосся? О! Волосся! А! Прямо у мозок. Він з глузду з'їхав. Одну годину по тому. Come on, чому мене не вибрали? Come on! Ти. <laughs> У нього голова повернулась. У нього голова поламалася. Це у нього зуби пропали. Не біжи, нехай тебе зловлять. Ти все ж таки побіг. Що ми лише двоє? Мені що, також треба написати в чаті please я? Добре. Але швидше, щоб мене сороконіжка не з'їла. Так, please я. Будь ласка, я. Добре, тепер мене гра буде разом. Десь тут є зелений ключик. О, ой. Ні, він появився. Ця сороконіжка появилася! Ні, сороконіжки. З цими сороконіжками нереально грати. Щоб ви знали. Скрімер з ФНАФу. Oh my God! Він же пошипів на мене. Не точно не треба сюди. Тут є доска. З. З.
Відкриваємо двері і біжимо. Біжимо! А, там нема. Сороконіжка. Там є дошка, йой. Так, тепер потрібен синій ключ. Кого? Десь тут він був. Десь там. А! Ё-моё. О, зараз там ще якогось челіка зловлять. Так, давай подивимось. Оцей челік. Тобі тут потрібен бензин. Ти думаєш, що за стіною тебе не знайдуть? Думаєш, що тебе не знайдуть? Опа! Опа! Давай, давай, давай! Відбивайся! Окей. Play. Ще раз play. Це вже який буде раз play? Та come on! Давай, одну сороконіжку хочу. Було весело. Одну контіпедес. Зараз ми напишемо у чаті, будь ласка. Так, все, зараз напишемо через 3, 2, 1. Все. Будь ласка, я. Все. Будь ласка, я. Мені здається, що виберуть цього челіка. Або мене. Якщо то двоє, то це добре. Бо мене і цього челіка виберуть. Челік? Челік? Та ні, ну чому? <laughs> Мене гра ненавидить. Чому за тут два вибрали? Мене гра ненавидить. Мене гра ненавидить, ти розумієш? Треба сороконіжку взяти у руки, і нехай вона тебе вкусить. Куди ти побіг? Зупинися. Я не хочу. <laughs> Ні. Це ще троє, ми будемо півгодини тут тікати від сороконіжки. Я хотів це відео зняти 20 хвилин. <laughs> Я буду знімати по одній хвилині по кожному раунді. Ви нерозумні. Чому вони всі пристали до мене? Ей!
Тут синій ключ. Я знаю, від чого він. А ви не знаєте. Бо ви не розумні. Там лежить червоний. Відкриваємо синій. Біжимо. Там маленькі двері ніби відкрились. Ти ще як сюди попав? Стоп! Хто закрив двері? Загрився на цього, пліз. Він закрив за мною двері. Сороконіжка. Напади на нього. Що тут? Я чую звуки. Ох, ні. Гравця зловили. Вони жовтий довго волосся. Хоч і ця сороконіжка розумна. Треба поводитися тихо. І так, щоб вона мене не зловила. Капець. Ой, ё-моё! Напади на неї, пліз! Вона вміє лазити. Немає іншого варіанту, чим упасти. Зато у нас є молоток, який допоможе нам відкрити двері. О, ні, сороконіжка шипить. А тут молоток. Перший. Бім! Плече. І другий двері. Бем. Що тут? Тут розовий ключ. Це буде мій. Я його взяв. Куди він подивився там? Інтересно. А він туди. Молоток принеси. Мені лінь приносити молоток. Сороконіжка. Я сказав молоток принести. О! Бери, бери і скакай. Падай. Ні, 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 ні. Капець, там когось б'ють. А, я попав у космос! Я задохнувся у космосі. <laughs> Що?
Я просто задихнувся в космосі. Окей. Ви хочете дві сороконіжки? Так, підключився третій гравець на онлайн. Зараз підключиться четвертий, четвертий підключився Марі. Виключився. Ви всі хочете одну сороконіжку. Ні! Я не буду сороконіжку, я можливо її буду. А, ні, мене, please. Челік? Челік? Как на... Да! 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 Oh my God! Фу-фу-фу. Ти степс. У нього голова поламалась. А там я зверху. Всі побігли. Це я говорю сороконіжка. О! О, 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 о! А! Так, підліз. Уї, пум. Сороконіжка вміє крутитися. Ой, піднімається так само. Та як по драбині, та й гравці. Це круто. Опа. Хочу туди злізти. Оп, о, ого. О, все. Я перевернувся. Сороконіжка йде шукати. О, о! Для кого ти зупинилася? Для їжі? О, там є для мене драбина. Thank you. Капець, я чутись там звук. Куди драбина пропала? Хто там відкрив двері? Хто там? Так, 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 ловимо її. Чому вона кричить та як людина? Ой, ну тобто. <laughs> А він кричить та як дівчина. Все, я майже всіх прибив. Я ж просто професіонал. Ось чому я так люблю ставати сороконіжкою. О, все, я всіх прибив. Просто ідеально. Всіх знищив. 35. Я хочу ще раз бути сороконіжкою. Це круто.
Мене вибрали нарешті. Надіюсь, що другий раз вибрали. Бо я всіх з'їв. Так, плей. Починаю. О, у мене є шанс, що мене виберуть. Так, від там 40. Оп, опа. Так, так. Волосся. Челік. Волосся? Там стіна. О! У диван! У нас диван буде їсти. Одну годину по тому. Зараз мене виберуть. Та, мене вибрали! Уху! Так. Фу-фу-фу-фу. Степс. Це точно сліди сороконіжки. Це сліди курки. Ви б <laughs> розумієте у тваринах? Біжіть, біжіть, ми вас зловимо. За мій друг. Я що, сам буду ловити їх знову? О, а це буде круто! Получу ще плюс 30 грошей доларів. Сороконіжка. Сороконіжка. Може тут повеселитися. О, о, перевернувся. О, сороконіжка йде. О, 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 зразу на початочку. Ти від кого відбиваєшся? Тренуйся, дивися. Тренувалась по битві. Я її не там. До. Стоп! Ви такі швидкі! А він завис. Якраз для мене їжа. Ти думаєш, що ти такий крутий? Я буду охороняти то місце. Я не дам їм попасти туди. Я буду весь час охороняти то місце. Що ви там хочете? Я знаю, я знаю, я ж можу сюди пройти. Чому я не можу? А. Я завис. Так, так, так. Опа! О! А мене очікувало такого скримера. О, та-та-та-та-та. Так, так, так. Лови його. Лови його. Лови, лови, ну, ну.
Ну, куди він побіг? Так. А ні, він мене Тут тебе я ще повернуся. Хочете бігати ось раунд? Та йду, йду. Але просто почекай. Лише секундочку, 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 секундочку. Я вас дожену. Опа, опа, опа! Давай, давай, з драбиною. Так, так, так. Зараз ми будемо їх чекати. Відкриємо. Ми там відкрили. Заходіть, заходіть. Нічого там не. Як ви мене знаєте? Зараз ці бейкони. Опа! Опа! Піди в туалет. Або піди поїж. Ти все зараз не снідав. Іди поїж. Я знаю, що ти не снідав. Так, давай його. Вони йдуть до драбини. Ні, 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 а я знаю, там є бутилка. Б'ємо, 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 б'ємо. Все, добили. Ні, не бери бутилку. Він її залишив. Де ти там? Так, я буду охороняти то місце. Ні, він вже взяв ту штуку. А. О, я якраз прям коло нього. Ти зможеш вийти. Чи не з... Я тобі шипую. Шипи, шипи там. Собі. Ні! Він мене вдарив на 20 секунд. Це не чесно. Капець. Зараз я відчіплюся. Три, дві, одна. Все. Ей. Він там щось відкрив. Він майже вийшов з цієї гри. Мене тут. Я знаю, він ще молоток не знайшов. Це другий челік. О! Ловимо, ловимо, ловимо. Ногою! Я його ногою проколив.
Так. Ага, тут тупик. Він там. Я бачу його нік. Він отут! Ні? Там залишив молоток. А давайте його будемо тут пічковувати. Що ти головою по... Ні, ні, я не хочу його чекати. Капець! Я бачу його нік. Та тут у нас скільки мільйони? Тисячу? Ти думаєш, що ти такий крутий? Що там за звуки? Вони там розламали ці дошки. Нічого, я це буду охороняти. Вони все майже зробили. Їм залишається знайти карточку. Я знаю, де вона знаходиться тут. Що? Що вони там поламали? Карточка моя! Я буду охороняти ці двері. Тут легко не втічете. Так. Зараз ми нападемо на них. Якщо у них ще вийде. Так, нам треба на них напасти. Хм. Як вони дратують ці звуки. Їх там часом тут ніде нема. Нема. Ти зараз там та come on. Вони мене дратірують. Ой, я буду отут. Не можу. Так. О, там другий чоловік. Ти думаєш, що ти мене приб'єш молотком цим? Тут нема. Давай відійду сюди. І зроблю вигляд, ніби мене нема. А тут мою ногу. То come on, я вам не дав вийти. Вони ще не вийшли.
Я майже їх переміг. Вони всі вийшли якось. А, ні, я їх всіх прибив. <laughs> Ти хочете сказати, що я їх всіх прибив? Ніхто не вийшов. Капець. А це круто. Я всіх прибив знову. Мене виберіть. А може, мій скін не прогрузився просто. Так. Челік. А? Челік? Уї! Прямо в голову. Він з'їхав з глузду. І тепер. Ну. Все. <laughs> У нас гра поламалась. Чорний екран. Все. Будь ласка, я спрацював. Давай ще раз. Та все, гра поламалася. У мене ніч. У мене гра поламалася. А на цьому всім па-па.